Де шукати цільову аудиторію – це дуже просте питання, яке звучить дуже коротко, але, як ви розумієте, відповідь на нього і саме пошук рішення – це важка професійна робота. І якщо ми говоримо про просування бізнесу саме для підприємців, то, звичайно, це домашнє завдання саме для підприємця, який має зазирнути у свій продукт, що він конкретно пропонує, і дуже-дуже глибоко пропрацювати, хто є потенційний замовник, хто може мати попит на ці товари або послуги і має фінансову можливість собі це придбати. Це обов'язкові фактори, які визначають, що ці люди точно можуть стати вашим клієнтом. Але якщо ми говоримо про різні бізнеси, то, звичайно, у кожному окремому випадку можуть додаватися ще додаткові обов'язкові фактори. Якось, наприклад, локація. Якщо ми говоримо з вами про просування якогось бізнесу, який передбачає, що клієнт має прийти туди фізично, наприклад, салон краси, якісь послуги стоматологічні, медичні, косметичні, дуже-дуже багато різних напрямків, де вимагається саме безпосередня взаємодія із замовником. І тоді до обов'язкових оцих ознак цільової аудиторії ми також маємо додати локацію, що ця людина точно має можливість прибути до вас на вашу фізичну адресу. І лише після того, коли підприємець подивиться на свої категорії пропозиції, на види товарів, на види послуг і пропрацює, для кого це, хто є наш замовник, хто справді має фінансову можливість і попит собі це замовити. І, відповідно, вже на основі цього підходу в кожному окремому бізнесі це буде абсолютно різний результат, де її залучати. Коли ми пропрацьовуємо сегменти цільової аудиторії і спускаємося до окремих портретів цільової аудиторії, конкретно різних людей, які входять у цю групу зацікавлених, які мають потребу та фінансові можливості собі придбати ваші товари та послуги, ми дивимося глибше на їхні ознаки як людини в реальному житті. І ми починаємо глибше дивитися на оці точки дотику з цими людьми, де ці люди проводять час, де вони приймають рішення про подібні товари та послуги, де відбувається це найбільш простіше для бізнесу і також найбільш простіше для замовника. На основі ось оцих різних підборів пазлу цього кубика Рубика складається гіпотеза, що ми будемо робити в таких каналах ось таку присутність, ми будемо використовувати ще такі додаткові інструменти просування, і ми таким чином покажемося нашій цільовій аудиторії і будемо намагатися побудувати з ними міцний зв'язок. І так, відповідно, для кожного буквально бізнесу буде розроблена якась індивідуальна система, де цей бізнес що має робити. Отже, відповідь на питання, де шукати нашу цільову аудиторію, Вона ховається саме в тій нашій домашній роботі, коли ми пропрацювали нашу пропозицію і визначили, для кого ці товари та послуги. І коли ми глибше зайшли в розуміння, хто ці люди, де ці люди приймають рішення про замовлення подібних товарів та послуг, як вони це роблять. Коли ми з цим всім поглиблюємося, ми тоді вже маємо прямі відповіді на питання, в яких каналах та за допомогою яких інструментів нам потрібно показатися цим людям. Далі ми маємо рішення і завдання вже для контенту. У нас вже є чітке розуміння, як наш продукт треба вигідно представити грамотно саме цим людям в вибраних каналах комунікації. І, відповідно, це так само дає відповідь на питання, яку рекламу і в яких каналах, на яких платформах потрібно запускати. До прикладу, візьмемо магазин косметики, який пропонує товари для певних вікових груп. Наприклад, для жінок від 25 до 40 років він має таку лінійку і декоративної, і доглядової косметики, яка направлена саме на ці сегменти цільової аудиторії. Відповідно, ми визначаємо, що цей магазин працює в Україні, наприклад, онлайн. І, відповідно, ми розуміємо, що нам потрібно представити десь наші товари, для цього нам потрібен однозначно сайт. Далі нам потрібно десь залучати аудиторію, яка буде приходити на наш сайт і конвертуватися наших клієнтів. І тоді, відповідно, ми визначаємо, що ось для цього виду там категорії товарів, наприклад, доглядова косметика для молодих жінок від 25 років, вона є активною в якихось окремих каналах просування. Десь вона активна, а десь не активна. Ось, до прикладу, вона зараз дуже активна в Інстаграм традиційно, вона дуже-дуже нарощує свою активність в Тіктоці, і також вона зараз активна в Threads. Але вона менш активна, до прикладу, в Фейсбуці, і вона майже недосяжна в американському Пінтересті. І, відповідно, бізнес складає для себе такий маркетинговий мікс каналів, де він має бути присутнім, і він розуміє, що в тих каналах є найкраще працююче для цієї аудиторії, для залучення цієї аудиторії. І коли ми говоримо про контент, то, відповідно, саме на цю лінійку товарів бізнес створює контент, який спрямований саме на цих людей в цьому каналі просування. Не просто трендовий контент про все і які ми гарні, а як спілкування для залучення саме цієї категорії, саме цього сегменту аудиторії. Відповідно, коли ми запускаємо рекламу, ми оцінюємо, в яких каналах нам цих людей найдешевше досягнути, який саме вид реклами найкраще працює саме з цим сегментом для просування саме цієї лінійки товарів.